Привіт, проаналізуй, будь ласка, результативність підходів за весну-літо. двадцять сім підходів. Весну, лі, весна-літо, нормально. Один номер телефону, плюс свіданка і далі мороз. двадцять чотири мають хлопця, чоловіка. Два якісь перестрашені, ну малолетки вроді, казали, що не хочуть спілкуватись, і я сам забив на них. Звалив просто в іншу сторону. Мало підходів для аналітики? Чи щось зі мною не те? Мені тридцять сім. Дивись, е, ясно, що по е, двадцяти семи підходам робити якийсь висновок, ну, дуже неправильно, не дуже. Тому що так, тобі могло більш пощастити і могло статись так, дійсно могло статись так, що за ці двадцять сім підходів у тебе могло бути набагато більше номерів телефону, набагато більше дівчат могли би бути, які б не казали тобі, що вони одружені чи мають хлопця. Я так розумію, що якщо двадцять чотири кажуть тобі про мають хлопця, це підходи не після ай-контакту. Тому я можу сказати так, що це не найкраща статистика, не найкраща. Але саме головне не зупинятись. Саме головне – це просто продовжувати. Ось і все. Один номер телефону плюс свіданка. Ну, скажімо так, я впевнений, що для того, щоб у тебе була наступна свіданка, треба тобі буде зробити набагато менше, ніж тридцять сім підходів. Я вважаю, що якщо ти продовжиш робити, наступні тридцять, навіть не тридцять сім, двадцять сім, це тобі років тридцять сім, наступні двадцять сім підходів принесуть тобі набагато більше результатів. Тому я так можу тобі сказати. Продовжуй. Продовжуй, навіть незважаючи на те, що результати, ну, такі собі. Могло би бути краще? Могло би. Буде краще, впевнений, що буде. Продовжуй.